Якщо ви думаєте, що саме ранні християни найбільше постраждали від релігійних переслідувань у Давньому Римі, мушу вас розчарувати. Ще задовго до народження Христа, а саме сто вісімдесят шостого року до нашої ери, було брутально заборонено вакханалії. Священнодійства прямим декретом закенселив Римський сенат. Але як сталося, що поклоніння Діонісу стало забороненим культом у, здавалось би, відкритій усім віянням Римській республіці? Це ж просто бог вина, хіба не так? Що ж це за Горбачов завівся в Сенаті та переслідував таке приємне багатьом божество? Про придушення вакханалій розповів два століття по тому, після цих подій, історик Тіт Лівій. Він писав, що культ Вакха прибув до Риму з Етрурії та поширився як епідемія. За його словами, це була жахлива релігія, що передбачала розпусту та насильство, і коїлося все це потайки. Через крики та гуркіт барабанів і цимбал голоси тих, хто кликав на допомогу, не можна було почути серед зґвалтувань і вбивств. Сенатори були особливо шоковані, дізнавшись, що подібні практики далеко не поодинокі випадки, стосувалися величезної кількості людей. За декретом Сенату стали переслідувати причетних, і виявилося, що їх не менше семи тисяч, і багатьох, чию вину щодо розпусти та насильства довели, скарали на горло. Жерців вакханського культу відтоді заборонили, тож нікому було організовувати вакханалії. Науковці вважають, що ці заходи призвели до занепаду культу в Італії.